Всім привіт, Квадро-Мотогараж. Сьогодні знімаємо для вас електричний трицикл. Це Dozer, індійський бренд. Е, вони випускають і вантажні, і пасажирські трицикли. Це конкретна модель три, тобто тисяча п'ятсот ват. Вона має кузов, е, він зараз в зібраному стані. Коли буде в зібраному стані, тут будуть отакі борти. В принципі, перед клієнтом, перед відправкою клієнта ми борти збираємо, щоб клієнт отримав вже готовий варіант. А так вони краще зберігаються і не царапаються. Так, по ньому розкажу. Електричний двигун тисяча п'ятсот ват. Це модель у нас дві тисячі двадцять четвертого року випуску з заводу. Ця модель оснащена редукторного типу двигуном, тобто є понижаюча передача і повишаюча. Є стояночне гальмо. Тут у нас дискові, ой, чи барабанні, вибачаюсь, барабанні гальма спереду та ззаду. Колеса три сімдесят п'ять, два, а, три з половиною дванадцять переднє колесо і три сімдесят п'ять дванадцять заднє колесо. Щас, секундочку. А, навіть чотири дванадцять, вибачаюсь. Поставили вже в двадцять п'ятому році трошки ширше колесо. Е, ресорна підвісочка. Ось зсередини бачимо. Кузов механічно можна підняти. Тут стоять фіксатори. Щас дивимось. Ось. Тут стоять фіксатори кузова. Якщо вам е, треба, допустимо, кудись приїхати і висипати там трошки пісочку, можете це зробити механічно. Гідравліки тут і електропривода ніякого немає, а механічно можна зробити. Е, технічно під сідушкою у вас розташований багажний відсік, там для документів, для чогось маленького, і також відсікач автомат, тобто він відсікає акумулятори. Всі акумулятори знизу стоять у відсіку, вони захищені повністю. Бачимо. Тобто, понятно, що по лужам їздити це одне, а десь заїхати, скажімо так, по коліна в воду це зовсім інше. Е, по самому трициклу. Сідаєте, керування дуже просте. Е, значить, ну, понятно, вімкнули автомат, вімкнули е, ключ, провернули, у вас загорається отаке табло, воно показує кількість заряду, швидкість і е, отут, тут, в принципі, видно, е, скільки кілометрів ви проїхали. Є два різних рівня освітлення, спереду стоїть у вас ліхтар, є поворотники, клаксон, е, є от перемикач світла ближнього дальнього, е, тримач для телефона, чомусь вони зробили тільки на цих моделях, на інших моделях їх немає. Драйв реверс, коли в реверсі буде піщати, і три швидкості, три діапазони швидкостей: поніжена, середня і швидка. Максимальна швидкість розвивається сорок п'ять кілометрів на годину, також є дублююча педаль задніх гальм, і е, це у нас переднє колесо, е, воно руками.
Тормозиться. Так, по передній вілці. Вілка йде посилена з пружинами. Оце клаксончик, поворотники, дуже великий діодний ліхтар, біле освітлення. Е, все кріпиться, металевий, получається, передній е, бризговик. Є захист дуга і є захист від бризг, е, якщо будете їздити в дощ, дождливу погоду, в принципі, якось зараз. Запас ходу такого трицикла у нас шістдесят кілометрів. Тут стоять п'ятдесят другі е, акумулятори, п'ять штучок, шістдесятивольтний двигун. Е, він не потребує реєстрації у МРЕО, на нього не потрібні права, тому що у нас зараз в Україні діє закон до трьох тисяч ват. Отакі транспортні средства, вони не вважаються механічними. Тобто ви можете їздити на них без прав і без реєстрації. Все, що вам треба при собі мати, це купля-продаж і, звичайно ж, шолом. Е, отакий от трицикл коштує дві тисячі сто доларів, доставка безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України, гарантія один рік. Замовляйте квадромотогараж, предоставляємо мото і квадротехніку по всій Україні. Якщо є питання, набирайте номер, який бачите на екрані. Пока-пока.